Зайшла подивитися на свою грядку, як я називаю її Асорті. Асорті називаю її тому, що тут в мене посіяно всього потрошки. Це кормові бурячки. Ми вирощуємо її для нашої корівки на зиму. Тут посаджена була фасоля, так як вона погано трошки зійшла, бо було холодно. Що осталося, так уже і росте. Тут росте столовий бурячок. Вже такі вони є гарненькі бурячки. Червоний мають колір, вже варила з їх борщик. Це морквочка, оце цибулька. Ще пізніше посадила, була така дрібненька в мене. Це ще морквочка. І ось так виглядить моя грядочка. Гарного вам всім дня, мирного неба і всього найкращого.